В Міністерстві оборони або шизофренія, або тотальний бардак. І я, чесно кажучи, схиляюся до версії, що Міністерство оборони написало правильного листа, що вони підтримують, тому що реалії як свідчать на те, що люди абсолютно не встигають оновити свої дані. Я зараз розповім чому. А з іншого боку, далі в Офісу президента це не сподобалося. Як це так? Міністерство оборони підтвердило, погодило якийсь законопроєкт опозиційного депутата від опозиційної сили Європейської солідарності, не пущать, як то кажуть. І тут же пішло навздогін, що залишити цей законопроєкт без уваги. Але насправді це є гра з людськими життями і з людським терпінням як таким, тому що ці всі речі є ненормальні. Буквально вчора мала розмову з жінкою, медиком, яка вирішила, що ну, треба поновити дані. Вона зробила це все в додатках, і воно виявилося, що не підходить, бо їй передзвонили із Т Ц К і сказали, що вона має знятися з обліку в Т Ц К, в яко, там, де вона зараз проживає, хоча вона вже там і прописана, uh-huh. і прийти в Т Ц К, в якому вона прописувалася раніше, саме в той момент, коли вона стала медиком. Вона прийшла, вона офіцер. Виявляється, там є величезна черга окрема для офіцерів. Вона була єдина жінка, всі решта мужчини. Приймали двадцять людей на день і більше не приймали. Чергу займали з третьої ночі і не попали. Попала вона на реєстрацію завдяки знайомству, бо там знайомий сидів. Всі решта не попали на реєстрацію. І результат той, що люди, які хочуть чесно оновити свої дані, по кілька діб, а є варіанти по кілька тижнів стоять у тій дурнуватій черзі, і їх Т Ц К не може оформити там дві-три хвилини, поставити всі печатки. Ну, їй поставили за дві хвилини печатку, бо дані, бачите, вже були оновлені в додатках, воно потім попідтягалося. Але проблема полягає в тому, що додаток не є панацеєю, і все одно люди змушені йти відстоювати величезні черги. І те, що Зеленський сказав, що Т Ц К працюють цілодобово, це велика-велика брехня, тому що працюють заледве з дев'ятої ранку, з обідом і до шостої вечора. А є Т Ц К, зокрема, от вже по них скарги окремо подавала по Київській області, де те, з чим я стикнулася, які працюють з одинадцятої і до третьої. І як люди мають це все зробити? Як люди мають поновити дані? А ви що, з вісімнадцятого липня вони вже збираються штрафувати людей? Ви не зробили як влада того, щоб людям було зручно. Чому додаток «Резерв Плюс» не працював в повній мірі? Тому що руки не з того місця ростуть, тому що гроші відмили, тому що не захотіли Зробити нормальний додаток, а скомуніздрили його з дитячого щоденника? Ну, тут запитання дуже багато. Чому за недоробки влади зараз відгрібати матимуть люди? Чому людей зараз будуть штрафувати? Вам не мало того, що люди державі і так вже шалено не довіряють. І те, що вони зараз ідуть в Т Ц К добровільно, і те, що оновлюють дані, і те, що зголошується в різні бригади, це є довіра до Збройних сил України. І міністерство зараз мало би подумати, як зробити все оптимальніше, щоб і людям було зручніше, і щоб процес не був порушений. Окей, можливо, не сто п'ятдесят днів, давайте ще хоча б на місяць продовжимо. Давайте ваш додаток почне нарешті працювати на всі триста відсотків. Давайте, якщо ви в додатку оновили, вже не треба буде в Т Ц К йти. Давайте в Т Ц К зробіть щось, щоб не були кілометрові черги. Ну, є цілий спектр можливостей щось змінити. А міністерство і влада знову крайніми роблять людей.